Ось такий, хлопці, захист двигуна придбав, бачите. Не знаю, чи від нього буде толк, ну, все ж таки, все ж таки. Як мінімум не зачухуватиметься, не буде зачухуватися алюміній. Хоча, коли знімаєш зі тої сторони, де коли міняєш масло, треба доступ до фільтра, знімаєш, то, чесно кажучи, алюміній зачуханий від цього пластику. Фіксується він, дивіться, ось тут на один болтик і тут на один болтик. Оця кришка, захист цепка. Довелося підкласти, дивіться, ось по хомутику пластиковому. Як сюди, так і сюди. По тій причині, що вона була, виходить, отак більше нахилена, і тут з'являвся такий чималий отвір. Я не хотів, щоб цей отвір було, по-перше, а по-друге, там є проводка, якийсь там датчик стоїть. Не хотів, щоб грязюка туди попала, до того датчика попадала. Так. Е, також, дивіться, довелося трішки сколібнічати. Ось, бачите, болгарочкою зробив надрізи. Ось тут. І, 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 і все. І все. Ця кришка фіксується ось тут, здається, тут. І ось тут вона фіксується. Ну, таке. І давайте покажу вам іншу, іншу сторону. Ця сторона фіксується ось тут, е, ось тут і ось тут. Все воно стається ніби нормально, але, розумієте, все ж таки це болтики фіксують частини картера і потрібно добре підтягувати їх. І болтики просто цей пластик розплющують і продавлюють туди далі. Тому, е, здається, з цієї сторони довелося підкласти взагалі шайбочки, тому що воно сильно кришка була в натяжку, натяжку так прям її аж вивертало. Е, а тут, тут вроді би нічого не підкладав. Ну і трішки незручно, що доводиться для того, щоб добратися до фільтра, доводиться кожен раз цю кришку знімати. Ну, таке, таке. Піде. Користуватися можна.